Зі сторони Славного окупанти атакують головно силами 255-го мотострілецького полку. Зі сторони намагаються пробитися прямо до східних околиць Новомихайлівки. Зі сторони Солодкого і Степного атакують передові підрозділи 39-ї окремої мотострілецької бригади, намагаючись вийти на південно-східні околиці Новомихайлівки. Я так розумію, водночас саме вони атакують і суворо на захід у напрямку траси 0524. І власне, з півночі безпосередньо намагаються продавити оборону Збройних сил України у напрямку селища Побєда уздовж автошляху 0524, який поєднує Мар'їнку через Костянтинівку з Павлівкою. І вздовж цих полів, прямо просто через поля, фактично між Побєдою і Олександрівкою, діють одразу три батальйонно-тактичні групи, тої таки 255-ї мотострілецької дивізії, мотострілецького полку 33-го і добряче і неодноразово пошматована 155-та зальотна батальйонно-тактична група тихоокеанських морпіхів. От намагаються, власне, вони атакувати з півночі, північного сходу. Мета, ну, мені здається, мета очевидна і зрозуміла. Наші обороняються знову-таки, тут дуже часто ми зараз використовуємо цей термін, мало не на 270 градусів, на три чверті кола. Мета, я думаю, окупантів очевидна, це навіть не скільки захоплення там самої Новомихайлівки, скільки вихід щонайменше на східний край от цього автошляху, що поєднує Мар'їнку з Павлівкою. І якщо припустити, ну, вони цього, вочевидь, прагнуть, що окупантам це вдасться, це створить, вочевидь, дуже великі проблеми для всього, саме, як ви кажете, вугледарського угруповання північного флангу, насамперед вугледарського угруповання Збройних сил України. От наша колега Юлія Кірієнко, вона весь минулий тиждень фактично працювала на цій ділянці. І от за своїми враженнями вона говорить, що робота артилерії тут зараз, саме в районі Новомихайлівки, вона мало не найінтенсивніша по всій Донецькій області. Давайте поглянемо це.
Ворожа бойова машина підривається на мінному полі. У сусідній лісосмузі намагається утікти від вогню російський танк, але його теж дістають. У полях біля села Новомихайлівка лише за кілька днів виникло справжнє кладовище російської техніки. Усю її спалили воїни 79-ї окремої десантно-штурмової таврійської бригади.
Постріл!
Наші гармати працюють тут без упину.
Постріл!
Гарячий снаряд розриває морозне повітря. У штабі контролюють його приліт. Тут на екранах добре видно, де рухається ворог.
Иди, иди, иди прямо по этой посадке левее.
Сильно сміло заходили на.
Куда ты вниз? Выше.
Пілоти аеророзвідки з дронами-бомбардувальниками добивають ворожу піхоту, яка встигла зістрибнути з палаючих бронемашин.
У московитів чималі втрати, але продовжують лізти, що таргани, кажуть бійці 79-ки.
Вчора по одному напрямку 7 або 8 груп рухалось, незважаючи на те, що ми там артилерію розбираємо постійно. Вони продовжують свій рух. Я не знаю, як так можуть люди просто йти попри кишки своїх побратимів там. І так продовжувалось до вечора. Ввечері в перехватах читали, що отказников їхніх чекає особіст, там, ФСБшник і так далі. Але вони продовжують штурмувати наші позиції.
Такого тиску на цій ділянці фронту не було давно. Але десантники розуміли, що саме їхній напрям стратегічно важливий. Невеличке село Новомихайлівка, південніше Донецька, розташоване на шляху до дороги, яка сполучає сусідні густонаселені Курахове та побитий війною Вугледар. Саме у цей час торік росіяни намагалися масовано штурмувати Вугледар і теж безуспішно. Тепер вирішили піти в обхід, але у десантників 79-ки на те свої плани.
Постріл!
Для цього штурму росіяни підтягнули 155-ту бригаду морської піхоти, відновлену після чималих втрат на цій же ділянці фронту торік, і заточену на війну у такі морози, які нині панують на сході України. Але першими у бій ідуть росгвардійці і гинуть десятками. Щоправда, невеликій групі росіян вдалося проникнути ближче до наших позицій, ніж нашим воїнам хотілося б.
Зараз далі проводяться штурмові дії на нашому напрямку. Противника його наступ відбили. Він між позиціями наші далі в ліс. Зараз пробуємо вибивати його.
Тож гармати знову готуються до бою, а дрони-бомбардувальники вже підлітають до групи ворогів. Якісь миті і ворожа піхота перетворюються на хороших росіян. А значить, черговий штурм окупантів повністю відбитий. Юлія Кирієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, спецкор, Марафон, Єдині новини.